За незалежність України. Серед них був Іван Ганджа. І от в 1648 році, 21 вересня, Іван Ганджа в двобої із польськими лицарами. Ну, козаки колись викликали на двобій, розумієте? Стояло військо одне проти одного. Виїжджав найсильніший воїн з одного боку і найсильніший воїн з другого боку. І з нашого табору виїхав хто?
Іван Ганджа.
Іван Ганджа. Хто він? Уманський полковник. Чули? І він в кількох поєдинках переміг. Але за історичними джерелами шляхтич Волошин зумів перемогти Івану Ганджу, відрубав йому голову, голова впала там, а тіло доїхало сюди на коні і тут. І на місці, де впало тіло, люди захоронили кого? Полковника Івана Ганджі. Тому під цим каменем могила уманського полковника Івана Ганджі. Ми маємо віддати йому належне, вшанувати, тому ми зараз положимо чи посадимо, так, квіти і підійдемо і помовчимо тихенько.